Всім привіт, друзі! Це я зробив своє перше відео на цьому каналі. І якщо ви е, включили це відео і підписані на канал MAKS PRO десять з маленькими буквами і без відступів, а тут в мене з великими буквами і від відступів, і з відступами, точніше. І це мій другий канал. Я навіть е, скоро підтверджу на основному каналі моєму MAKS PRO десять, те, що в коментарях напишу там, те, що це реально цей канал другий. І я навіть відео окремо там зніму трохи. Ну і друзі, і це правда, дивіться, я можу вам все доказати. У мене скін такий ж самий, в мене нік такий ж самий, як там. Просто в мене таке ж саме. У мене ті ж самі люди є в друзях. Це все правда. Просто ось. У мене в друзях. Ось я грав. Е, он, мій друг зараз знайду. Марк мого друга. Ось, пишемо. Не знаю це. А, ні, це повністю. А чому мене? А, ні. Ось, мій друг, з яким я часто дуже граю. І ще Віка, я з нею один раз грав без дзвінку. Ну, друзі, це мій другий канал, я скажу. Так що підписуйтесь на нього і на мій справжній канал. Ну, і якщо хочете, то на цьому каналі буде не Roblox, якщо захочете. Пишіть в коментарях, чи хочете ви Roblox, чи ні. Ну добре, і на цьому вже все. І всім пока-пока. А посилання на мій основний канал буде внизу в описанні.